Як ви вважаєте, що повинен знати про Конституцію України кожен українець?
Про Конституцію насамперед, що це основний закон нашої країни. Вчора тільки з дитиною про це говорила, вона сказала, правда, що це правило України. Ну, 12-річній дівчинці це дозволено. Ну, ми знаємо, що це основний закон, і ми маємо його дотримуватися.
Ну, повинен знати, що це основний закон нашої держави, і вивчати його, і жити за Конституцією.
Він повинен знати, що Україна – це найкраща країна, і її треба берегти, і тоді все буде нормально.
Я думаю, що кожен українець має знати саме закони, Конституцію України, правила цього всього, а також яке має бути покарання за всі правопорушення, які людина може зробити.
Скільки статей в Конституції, які є основними, які є розділи мають мати вдома Конституцію.
Кожен українець має знати, що це головний закон України нашої, однозначно. Ну і, звичайно, свої права, свої обов'язки перед державою повинен знати. От, і що коли була прийнята і за яких умов була прийнята Конституція наша 28 червня.
Ну, свої права людини має знати. Що людина має щонайбільшості прав, чим якихось заборон. Ну, має знати свої національні знаки, герб, гімн обов'язково, мову має знати. Навіть якщо вивчає, ну, знає російську мову, все одно має знати державну мову.
Принаймні, я думаю, що він повинен знати, що в нього є якісь обов'язки перед державою, ну і що в держави також є обов'язки перед ним.
Вважаєте, що має знати про Конституцію України кожен українець?
Свої права. Це головне.